Запобіжники бувають дуже різні. Ось цікавий запобіжник. 5 кВ, 650 мА. Де я такий зараз маю купити? Особливий він тим, що там є пружинка. Не знаю, чи ви бачите. Там є пружинка. І при згоранні пружинка забирає залишки запобіжника в сторону для того, щоб уникнути дуги. Тому що на високій напрузі можлива дуга і вона буде тягнутися. Бачу, є огризок дротику, попробую його зараз натягнути. Може, обійдеться без заміни, а ремонтом запобіжника. Пінцетом не долізу, того собі зробив гачечок і дістаю. А ось кінчик запобіжника. Того дротику тут лишилося менше сантиметра, але загнути його того зараз мені вистачить. Як мінімум, я буду знати, чи не згорить миттєво зразу, тому що цей запобіжник просто так не горить. Як правило, перегорання цього запобіжника свідчить про проблеми з магнетроном. Чуть-чуть ослаблю пружинку. Тут 50 на 50. Може повезти, може не повезти. Отак, паяльником нагрів, клей розтопився, сів, просто загнув. І в мене залишився кавальчик рідного дроту на 650 мА. Пружинка більш розтягнута, але принцип роботи не поміняється. Струм той самий, відповідно обірветься, сховається, якщо щось не так. Пробуємо. В першу чергу перевіряю, чи не пробитий високовольтний діод. Його треба перевіряти, в принципі, з лампою правильно, на високій напрузі. На швидкоруч піде. З конденсатором акуратно, в нього має бути встроєний резистор, котрий його розряджає при зніманні напруги мережі, тому що заряд того конденсатора, в принципі, може вам зробити серйозний ой. Так, і що я бачу? Що він одною стороною на корпусі, це добре, друга не пробита, це файно. Тут ніби порядок, магнетрон. Там дуже низький опір, накалу я не поміряю, я хіба можу поміряти, чи на землю магнетрон не пробитий. 74 Ома на землю, я не впевнений, що так має бути. Магнетрон, по суті, високовольтна лампа. Два магніта створюють початкове магнітне поле. Ну і радіатор. Ковпачок, слюди нема, засраний, це могло бути причиною. На корпус. Чи має він дзвонитися на корпус, я не пам'ятаю, не впевнений. Теоретично не мав би, тому що корпус виступає одним електродом, а накал другим електродом. І відповідно низькоомний накал має мати опір низенький, а от між корпусом і самим анодом, чи то катодом, не повинно бути малого опору. Тому що виходить, що це є коротке замикання по високовольтній лінії. Я так розумію, що магнетрон під заміну. Ну, але в випадку з мікрохвильовкою, то навряд чи доцільно.
Опір накалу в нас 1 Ом і 74 Ома опір самої лампи. Це зле. Ми знаємо, що магнетрон пробитий. Міняти його ніхто не буде, тому що собівартість магнетрона з доставкою фактично половина вартості нової мікрохвильовки. А ще робота. Відповідно, якби будемо пробувати, чи має право на існування ремонт запобіжника такий. Підключаю все назад без чехла. Готові? Не згорає? А що не згорає? Напевно, йому треба час. Давайте беремо трохи води і глянемо, може той пробій був і зник. Всяке буває. В мене мікрохвильовка після ремонту запобіжника, коли я ще не знав, що треба перевіряти магнетрон, попрацювала 3 роки. Пляшку з водою кидаю в камеру і вмикаємо знову. Зимно. Але чуда не сталося, вода зимна. Тобто воно і не працює. На тому крапка. Мав цікаву історію з комп'ютером з сучасних. i5, H510M мамка, все якби нормально працювало 2 роки, щось почало козлити. Тобто комп'ютер нестабільний, зависає, не хоче включитися. Чоловік ставив моніторинг, казав, що в AIDі перегрівається, починає тротлити. Спочатку я проблеми не побачив. Комп'ютер в базовій роботі працює ідеально. Ось видно по ядрах частоти, максимальна, мінімальна, актуальна. Вони гуляють, динамічно все міняється, температури потужності теж адекватні. Поки я не запустив тест і бачу, що в тесті повільно, але впевнено температура починає рости до 100 градусів. Не міг довго зрозуміти, що відбувається, поки не помітив, що практично на максимальній частоті, та, яка має бути пару секунд в режимі Turbo Boost, він валить постійно. І якщо в нього термопакет 65 Вт, то виходить, що він валив на 110 Вт постійно. Тобто він якби мав постійний розгон. Оновив BIOS, не допомогло. Скинув налаштування BIOS, не допомогло. Лазив, шукав, довго не міг зрозуміти, що відбувається. Показую в BIOS опцію, котра викликала цей прикол. В BIOS вкладка AI Tweaker, Asus Performance Enhancement. Отут стояло Enable. BIOS був на російській мові. Я не можу стверджувати, але я думаю, що це хтось за 2 роки в процесі роботи переключив І відповідно воно в автоматичному хрен знає якому режимі від Азуса просто розігнало проц і так працювало. І працювало нестабільно. А оскільки комп'ютер працює на важких задачах, на ньому кадять, то він регулярно перегрівався і ставав нестабільним. Оця опція в біосі була включена. Чи сама включилася, чи з заводу так було, чи хтось включив, я стверджувати не можу. Поки я її не відключив, був такий ефект. Після заборони Asus Performance Enhancement все поїхало на налаштуваннях від Intel базових. Працює Turbo Boost, все нормально. Просто тепер процесор працює не як i7, а працює як i5, так як йому положено. Тобто розганяється на максимальні частоти там на лічені секунди, а далі, коли росте споживання і термовиділення, він скидує частоти до номінальних. В нього базова частота 2,6 ГГц, а їхав він на 4,1 з копійками. Тобто фактично в два рази, відповідно, і термопакет виріс в два рази. Отак і живемо. Спочатку плакав котел, тому що він класний, його так навчили на заводі, конденсаційний. Logamatic BC25, судячи по наклейці. Потім плакало небо, а тепер плачуть його власники. А я чірхаю голову, як то розібрати. Бо перший раз таке бачу. Таке враження, що тут виносний пульт. От тут би воно мало відчепитися, але щось воно не дуже хоче відчіпатися. Напевно, була весняна гроза і влупило по живленню. Спалили 4 запобіжника, бо відключали щось там додаткові навантаження, шукали. І потім до них дійшло, що палить запобіжник саме плата котла. А то треба її якось розібрати. Не дивлячись на фігурасту конструкцію, розбирається воно досить легко. Отут табличка, що туди лізти не можна, значить нам саме туди. Велика плата зі своїм проциком. І я так розумію, це не все. Ще десь модулі керування є нижче, але нам цікавою, скоріше за все, буде саме ця плата. Саме на ній імпульсний блок живлення і, скоріше за все, саме він палить. Тінька тут живе. Думаю, знайду без особливих проблем як саму мікросхему, так і інші комплектуючі до цієї плати. Але характерний запах і сліди горілого на нижній платі намікають, що копати треба глибше. Ще одна плата, саме сюди заходить воно. Замикач з радіальним перемикачем. Хоча класика, рве дві лінії зразу. Тут є запобіжник, на конектор пішов.
І тут десь би мав бути вхід 220. А що ж тут горіло? Незрозуміло. Цікавий шлейф на дисплей, щоб не злетів, або щоб ви спеціально його порвали, хто не знає, як знімати. Добре, як ту плату далі зняти? Треба всі конектори виймати. Абсолютно всі. Вони тут ідуть по кольорах, то легше буде їх назад поставити. Опля. Усі конектори мають ключі, виступи і впадини. Тобто, крім кольорів, їх механічно не переплутаєш, бо вони просто не зайдуть. Хоча вони технічно ідентичні, в інший роз'єм вони фізично не підключаться. Гарний захист від дурака. Доволі заморочені довгі штовхачі на пластикових направляючих, підтримувачах. Поки той пластик якісний і не обсипається, це прикольно. Плата проміжна, пару кнопок, конектор джек для, напевно, діагностики чи бог зна чого, на передню панель виходить. Контролер дисплея, якісь фільтра, захисні діоди, релюшки і то, що нам цікаво, всього-навсього варистор. Плюс контактна колодка, котра йде на два контакта підпружинені. Оу. Гарно. Це, напевно, живлення знімного модуля. Воно, напевно, якийсь Wi-Fi має. Земля прокинута провідником. Ще один дріт. Моножила чи багатожилка? Не бачу. Багатожилка. Дублюється. Тут дугою далеко не запалило, тому, може, чистими трусами обійдеться.